Кременчук, готуйтесь до вечора, сповненого гумору, емоцій та найсмішніших історій. Завтра у Міському палаці культури відбудеться унікальний стендап-концерт найвідомішої пари українського стендапу Алли Волкової та Богдана Боярина. Алла і Богдан – це не просто коміки, це справжня родина, яка перетворює буденні ситуації на джерело неймовірного гумору.
І тут я розумію, що це за ситуація. Знаєте, я попався на цього барбера, який тільки переходить з собак на людей. Стриже тебе, дуже сильно нервує. Валер, іди сюди. Отут у собак хвост починається, ви на людях як робите? У нього ще залишились ці звички собак, постійно гладить тебе по голові, каже: "Хороший мальчик", ти такий: "Хорошо".
Їхні виступи – це правдиві історії зі спільного життя, сповнені сміху та самоіронії. Особливого шарму додає те, що родинне життя у їхньому виконанні показано без прикрас, але з яскравою заправкою гумору. Це буде не просто стендап, а справжня терапія гумором, що допоможе поглянути на буденні речі з легкістю. Квитки купуйте на сайтах Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.